Відлік годин без світла для частини мешканців Новосілки Підволочиського району почався вчора. Телефоном розповідає одна з них – молода мама Мар'яна Лавриненко.
Я вчора як зранку вийшла з дому, повела в садик, приходжу, світла нема. То виключили вони десь дев'ята година, а включили дванадцята. Ну, я думаю, вже напевно, що буде, але через годину мене знову виключили. Знову не було світла так само і весь день включили десь ввечері біля шостої. І від шостої до восьмої було дві години світло, і тоді в восьмій знову як виключили. І так вже не було, я навіть не знаю, до якої години. Ми полягали спати вже, я вночі проснулася, бо телевізор включився, то вже десь була дванадцята година.
Так закінчився перший день без світла, другий почався сьогодні, після восьмої ранку. І все б нічого, якби не електричне опалення та двомісячна дитина вдома, розповідає Мар'яна. Без електроенергії залишилась частина села, холодильники течуть, пральна машина у Лавриненків зупинилась під час роботи. Від вимкнень електроенергії нині не застрахований ніхто, кажуть в Тернопільобленерго. З першого грудня в Тернопільській області, як і в Україні загалом, через дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі ввели в дію графіки аварійних вимкнень електроенергії. Це не забаганка обленерго чи уряду, а необхідність, пояснює головний інженер підприємства Степан Бартків. Новосілка потрапила під одну з черг аварійних вимкнень. Фахівці кажуть, намагаються робити це не довше, ніж на дві години, але якщо ситуація не покращується, то одну чергу включають, а іншу відключають. При цьому передбачити, хто і коли залишиться без світла, не можуть. Вказівка вимкнути електроенергію надходить від диспетчера Центральної диспетчерської служби Південно-Західної енергосистеми. Вказані черги обленерго повинно вимкнути протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тому людей просять, виходячи з дому, пам'ятати про це, поставитися до ситуації з розумінням і по можливості обмежувати споживання електроенергії, зменшуючи таким чином навантаження на об'єднану енергетичну систему України.